Французькі млинці креп сюзет або налисники в карамелі з апельсинів. Отож, креп сюзет – це тонкі та ніжні млинці, котрі зазвичай згортають у четверо та ароматизують солодким апельсиновим сиропом. Подають до столу гарячими, часто з холодною кулькою морозива. Перелік інгредієнтів для приготування млинців майже стандартний, а спосіб приготування дещо інший. Беремо вісім яєць, додаємо одну чайну ложку солі і легенько розбиваємо яйця. Далі всипаємо двадцять грамів ванільного цукру і розмішуємо. Після цього поступово починаємо додавати борошно. Наразі це приблизно сто грамів борошна із загальних триста. І цю суміш потрібно дуже добре розмішати до однорідності. Далі я вливаю п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла, яке, звичайно, не має бути гарячим. Трішки розмішую і підсипаю ще борошна. І знову розмішую до однорідності. Факультативно, тобто за бажанням, можна додати двадцять грамів коньяку, рому або ж лікеру. Алкоголь при смаженні налисників випарується, а от аромат буде неповторним. Висипаю в миску залишки борошна та добре розмішую, таким чином, щоб утворилась однорідна паста. А тепер зворотній процес. До цієї пасти потрібно вливати по невеликій кількості молока і щоразу розмішувати. Хочу зазначити, що яйця та молоко в мене були кімнатної температури. Для приготування налисників із восьми яєць потрібно приблизно вісімсот мілілітрів молока. В мене в карафі трішки більше молока, на випадок, якщо тісто буде трішки густішим, ніж потрібно, то, маючи під рукою молоко, доводимо тісто до потрібної консистенції. Це не мій метод приготування млинців, саме французький, котрим я вже віддавна користуюсь. Млинці можна смажити відразу, такому тісту зовсім не потрібно часу для відпочинку. Перший раз, розігрівши сковорідки, я їх трішки змастила маслом. І цього достатньо, бо в тісті вже є достатньо масла для того, щоб млинці не приставали до сковорідки. Єдине, якщо в сковорідці залишилась якась крапелька тіста, то я протираю сковорідку паперовим рушником і продовжую смажити млинці. Час смаження млинців близько однієї хвилини з одної сторони і тридцять секунд з іншої. Дивіться, я собі смажу млинці, розливаючи тісто трішки так далі, аніж дно сковорідки. І в мене виходить такий сухий тонкий ободок, наче така торочка. Не обов'язково так робити, мені просто подобається ось така гофрована торочка на млинці. А зараз я приготую карамель з помаранчів, тобто з апельсинів. Всього потрібно трішки цукру, шматочок масла та три апельсини.
І бажано двадцять грамів коньяку або рому. Насамперед мені потрібна цедра одного апельсина, натерта на терці ось такими смужками. Сік із трьох помаранчів, налисники складені вчетверо та п'ятдесят грамів вершкового масла. До розігрітої сковорідки всипаю вісімдесят грамів цукру. Цукор має розтопитись і трішки карамелізуватись. До такого світло-коричневого кольору. До цієї карамелі кладу п'ятдесят грамів вершкового масла. Щойно масло розтопиться, додаю цедру апельсина. І трішки тримаю на невеликому вогні для того, щоб цукор та масло ароматизувались. А потім вливаю апельсиновий сік. І зараз треба зачекати, щоб сироп добре закипів і став таким однорідним. І от тепер до сиропу можна викладати млинці. Налисники згорнуті вчетверо можна викладати до сковорідки досить щільно. Стараюсь робити це таким чином, щоб кожен налисник добре просочився карамеллю. Вогонь під сковорідкою в мене середній, навіть досить великий, бо всі млинці мають добре прогрітися, карамель закипіти. Для цього потрібно приблизно три-чотири хвилини. В ресторанах в кінці додають невелику кількість міцного алкогольного напою, котрий може горіти. І запалюють. Цей метод називають фламбе або фламбування. Я цього робити не буду із обережності, але двадцять грамів дуже ароматного рому, це в мене кондитерський, я таки додам. Вливаю в центр сковорідки, якийсь час чекаю, щоб випарувався алкоголь, добре прокипіла карамель. А тоді цією карамеллю трішки поливаю зверху млинці. Це домашній безпечний метод приготування млинців креп сюзет без фламбування. Налисники в карамелі з апельсинів – це не просто сніданок, це окремий десерт, а з кулькою холодного морозива не перевершено. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакують вам та вашій родині млинці за французьким рецептом креп сюзет.